Що таке дизайн людини? Давайте розберемося. Дизайн людини – це вчення, яке стверджує, що особистість і долю кожного з нас можна визначити за місцем і часом народження. Звучить знайомо, правда? Схоже на астрологію, і деякі навіть називають дизайн людини новою астрологією. Але на відміну від класичних гороскопів, тут обіцяють більш детальні і практичні рекомендації. Крім астрологічних ідей, в дизайні людини, як кажуть його послідовники, змішані китайська філософія І-Цзин, індуїстська система чакр і навіть квантова фізика з генетикою. На основі цих даних складається так звана індивідуальна діаграма, бодиграф, від англійського «графік тіла». У цьому бодиграфе нібито зашифрована вся інформація про людину, його здоров'я, характер, сильні і слабкі сторони, схильності. Прихильники теорії запевняють, що, вивчивши свою діаграму, можна краще зрозуміти себе і знайти свій правильний життєвий шлях. Хто придумав дизайн людини і як це працює? За легендою, систему розробив канадець Алан Роберт Краковер в 1987 році. У той час він працював вчителем на Ібіці. Одного разу з ним стався містичний досвід, нібито він зустрівся з вищим розумом, який і передав йому основи цієї теорії. Після цієї події шкільний учитель Краковер зник, а замість нього з'явився чоловік із загадковим ім'ям Рауруху. Згідно з його вченням, всі люди діляться на чотири типи в залежності від того, як вони взаємодіють зі світом. 1. Генератори, 70% населення, активні, допитливі, прагнуть пізнати себе і Всесвіт. Їх слабке місце – зайва поспішність, через яку вони часто терплять невдачі. 2. Проектори, 20% населення, розкривають свій потенціал тільки за підтримки інших. Їх завдання знайти того, хто допоможе їм реалізуватися. 3. Маніфестори, 9% населення, незалежні, не люблять контроль, але часто стикаються з нерозумінням оточуючих. 4. Відбивачі, 1% населення, можуть адаптуватися до будь-якої з трьох ролей, але їм важливо розуміти, яка з них потрібна в конкретний момент. Звичайно, в теорії все набагато складніше і детальніше. Послідовники дизайну людини обіцяють, що, дотримуючись рекомендацій, можна прожити правильне і щасливе життя. Але ось що цікаво, сам Рауруху говорив, не потрібно вірити в дизайн. Він закликав людей перевіряти його теорію на практиці. Що не так з дизайном людини? 1. Немає наукових підтверджень. Якщо не брати до уваги сайтів, що просувають це вчення, то ніяких серйозних досліджень на тему дизайну людини не існує. Ніяких наукових праць про бодиграфи, ніяких доказів. Це така ж псевдонаука, як і астрологія.
2. Навряд чи допоможе зрозуміти себе. Теорія ділить людей лише на чотири типи. Вибираючи один з них, ви автоматично починаєте підганяти себе під шаблон. Це класичне когнітивне спотворення, ми схильні вірити в описи, які здаються нам правильними. Але дизайн людини говорить не про вас як про особистість, а про якийсь абстрактному типажі, під який ви неусвідомлено підлаштовуєтеся. 3. Навряд чи зробить вас щасливішими. Теоретично, якщо ви ідеально вписуєтеся в один з чотирьох типів, то, можливо, знайдете свій шлях. Але реальні люди куди складніше. Шукати себе і розвиватися без готових шаблонів складніше, але це єдиний перевірений спосіб стати щасливим. Чим замінити дизайн людини? Люди часто захоплюються астрологією, ворожіннями і подібними речами, тому що хочуть знайти просте пояснення свого життя. Це називається ефект Барнума. У 1947 році провели експеримент, студентам роздали однакові описи особистості, сказавши, що це індивідуальні характеристики. Ну то що? Всі оцінили їх точність дуже високо. Чому? Тому що описи були розмитими і трохи лестили. Наприклад, в глибині душі ви потребуєте любові і прийнятті, або у вас є своя точка зору, і ви готові її відстоювати. Хто не погодиться? Висновок: нам всім хочеться вірити, що ми особливі і хороші. Але для цього не потрібні псевдонаукові теорії. Що можна зробити замість цього? 1. Спробуйте психологічні тести. Є десятки перевірених методик, які допоможуть краще зрозуміти себе. І на відміну від дизайну людини, вони не будуть нав'язувати вам шаблони. 2. Розберіться з тривожністю. Часто саме тривога змушує шукати розраду в гороскопах і подібних речах. Навчіться справлятися зі стресом, висипайтеся, займайтеся хобі, ведіть списки справ. 3. Спробуйте психотерапію. Це як гігієна для психіки. Якщо відчуваєте, що не можете розібратися в собі, психотерапевт допоможе знайти відповіді. Загалом, дизайн людини – це цікава теорія, але не більше, ніж гра для розуму. Якщо хочете по-справжньому зрозуміти себе, краще звернутися до перевірених методів.